А факультет іноземних мов розпочав свою історію разом із створенням Чернівецького університету в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році. На базі філософського факультету було створено дві кафедри – це германістики, де викладали німецьку мову, а також романістики, де викладали французьку, італійську та румунські мови. Пізніше, в тисяча дев'ятсот сороковому році, кафедра іноземних мов та літератур була приєднана до філологічного факультету і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році факультет іноземних мов було виокремлено як окрему структурну одиницю. Наразі на факультеті у нас працює сто тридцять чотири співробітника, шість докторів наук, професорів, також у нас сорок сім кандидатів наук, доцентів, а і шістнадцять кандидатів наук. Наш факультет забезпечує навчання за десятьма освітніми програмами, п'ять на бакалаврському рівні вищої, на першому бакалаврському рівні вищої освіти. Це середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, філологія, англійська мова та і література та друга іноземна мова, англійсько-український переклад та переклад з другої іноземної мови, німецько-український переклад та переклад з другої іноземної та французько-український переклад та переклад з другої іноземної мови. А також п'ять програм другого магістерського рівня вищої освіти, середня освіта, англійська мова та зарубіжна література, філологія, англійська мова та і література та друга іноземна мова, англійсько-український переклад та переклад з другої іноземної мови, німецька мова і література та англійська мова, і французька мова і література та друга іноземна мова, переклад з двох іноземних мов. Факультет іноземних мов має розгалужену мережу контактів з міжнародними організаціями та установами. Тісно ми співпрацюємо з Німецькою асоціацією академічних обмінів Д А А Д. Також в рамках співпраці з німецьким інститутом, Гьоте-інститутом, наші студенти, наші викладачі мають можливість їхати на стажування, стажуватись. Також Гьоте-інститут дає нашим студентам можливість отримати онлайн-стипендії. Кафедра германської філології та перекладу в серпні двадцять четвертого року підписала договори про подвійний диплом з Поморським університетом міста Слупськ. Також у нас розгалужена мережа з литовськими партнерами. Це Вільнюський педагогічний університет та університет Вітаса Великого. В рамках діючого договору з Віденським інститутом Студентка-практикантка Віденського університету проходила педагогічну практику на базі факультету іноземних мов на кафедрі іноземних мов для гуманітарних факультетів. Кафедра романської філології та перекладу організувала літній університет, де студенти кафедри романської філології та перекладу мали можливість в літньому таборі проходити підвищення кваліфікації та покращити рівень знання іноземних мов. Факультет може похвалитися низкою гостьових лекцій від іноземних професорів, а також викладачі нашого факультету давали лекції в іноземних університетах. Наразі наших двадцять вісім студентів навчаються за кордоном за програмами міжнародного обміну, і деякі з них повернулися, вісімнадцять продовжує навчання в цьому семестрі. вісім студентів отримали онлайн-стипендії. Назва факультету іноземних мов, в принципі, говорить сама за себе, але наші випускники не обмежені лише посадами вчитель в школі, викладач, перекладач, усний перекладач, письмовий перекладач. А оскільки наші програми постійно адаптовуються під сучасне суспільство, під вимоги роботодавців, тому вибірковий блок досить є широким. І наші випускники можуть працювати як в ай ті-сферах, як, наприклад, якщо є дисципліна нотаріальний переклад в юридичних конторах. Широкі можливості відкриває наша міжнародна співпраця, тому наші випускники можуть працювати і менеджерами в міжнародних організаціях. Тобто рівень знання мови і відкриває широкі можливості для будь-якого працевлаштування. А наш факультет має яскраво виражену орієнтацію на вивчення мови. Мова вивчається ґрунтовно і глибоко. А також хочеться доповнити слова Франка Сміта, канадського психолінгвіста, який казав: знання мови відкриває для вас е, двері в життя. Знання двох мов відкриває для вас ще більшу кількість дверей в життя. Наш факультет дає студентам можливість вивчити три і більше іноземних мов, тому нашим студентам відкриваються не двері, а ворота в життя.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що студентське життя на нашому факультеті, воно є дійсно дуже цікавим та незабутнім, так як кожен студент є по-своєму, по-своєму унікальним. Всі є надзвичайно активними та ціле, цілеспрямованими, дуже розумними і всі стараються досягти максимально, максимально високих цілей, як у плані навчання, тобто вивчення іноземних мов та інших дисциплін, так і в плані активності на, на студентському рівні. Е, можу трішки додати від себе особисто, але це буде на рахунок е, тільки профбюро. Е, за останні декілька місяців я та моя команда за підтримки керівництва факультету, е, ми змогли дійсно Внести свій вклад в розвиток, як і профбюро, так і в загальному факультету, так як ми створили не один захід і цікавий захід, було проведено не один ярмарок, і ми змогли зібрати немаленьку суму на цих ярмарках, які ми перерахували на потреби З С У. Було також започатковано із керівництвом університету благодійну акцію. Ми, ми разом із заступником декана із виховної роботи їздили в Магальський дитячий університет, і ми змогли допомогти дітям із вадами для здоров'я, точніше, можна так сказати, малозабезпеченим дітям, і ми відвезли їм гуманітарну допомогу, яка налічувала там одяг, якісь іграшки для них. Також ми відвезли туди солодощі.
Студпарламент нашого університету плідно працює для студентів та й в загальному для всього університету. Ми влаштовуємо багато різних подій від інтелектуальних та до спортивних. Також поширюємо інформацію для наших студентів і займаємося волонтерською діяльністю. Ми влаштовуємо різні збори для З С У, неблагополучних сімей та дитячих будинків. Також ми влаштовуємо онлайн-заходи, професійні та календарні свята, ну і також урочисті події. Також ми ще беремо велику та активну участь в всеуніверситетських конкурсах. Ось, і не раз вигравали в цих конкурсах, до прикладу, як в театральному батлі, танцювальному батлі, а також в такому заході, як від Романа до Йордана, який був про зимні свята.
Студентське життя – це не тільки лекції та конспекти, а й море можливостей, де ви можете проявити себе. Я б радила вам брати активну участь в житті в університеті, адже саме тут ви зможете дізнатися все нове, яке ви не знали. Кожен момент, проведений разом, робить наше студентство незабутнім.
Навчання за програмою Erasmus – це не просто навчання за кордоном, вивчення нової мови, покращення навичок говоріння. Це нова країна, нові можливості, інша культура, різні люди, багато подорожей і просто нереально крутий досвід. Отримавши стипендію на шість місяців у місті Людвігсбург, Німеччина, я здобула просто найкращі знання, які могли б надати мені у цьому університеті. А ще я отримала можливість а, проходити педагогічну практику в одній із шкіл Німеччини, де побачила свої перші результати як учителя та перші результати своїх учнів. Тому, якщо ви маєте такі можливості, просто беріть участь у всіх програмах та здобувайте свої найкращі знання за кордоном.
We wish your life to be fulfilled with great emotions, perfect events, and unforgettable experience in our university.
Liebe zukünftige Studenten, herzlich willkommen auf dem Weg zur Wahl eures neuen Berufs. Unsere Fakultät für Fremdsprachen in, in der Nationalen Universität Czernowitz trägt dazu bei, dass Wissen der Schlüssel zu neuen Möglichkeiten wird und jeder Studentin und jeder Student die Welt der Sprache, Kultur und äh, neuen Entwicklungen zu entdecken kann. Wenn ihr euch für die äh, deutsch-ukrainische Übersetzung interessiert und wie ich auf Deutsch sprechen möchte, dann herzlich willkommen bei uns.
Bonne chance à tous nos futurs étudiantes. Nous vous attendons avec impatience sur notre faculté. Croyez en vous et en votre potentiel. Préparez-vous à vivre une belle expérience d'apprentissage.